Доброго ранку, малята! Сьогодні я вам пропоную разом з батьками, коли підете на прогулянку, зібрати гарний та кольоровий гербарій. Частину листочків ви можете засушити в книжечці, а частинку використати для нашого сьогоднішнього малювання-фантазування. Я пропоную вам зробити дивовижного патріотичного метелика за допомогою листочків. Погляньте, якого метелика намалювала я. Насправді його намалювати дуже легко, тому що ви малюєте тільки тільце, голівку та вусики пензликом, а ось крильця у вас виходять за допомогою відтиску листячка. Погляньте, який метелик виходить. Кольори ви можете зробити і інші, тоді у вас вийде трохи по-іншому і також, я гадаю, буде гарно. Так ось, розглянемо нашого метелика, з яких частин він складається. У нього є так, тільце, голівка, вусики, лапок не видно, бо він летить, крильця розгорнуті. Порахуйте крильця. Так, 4. Правильно. Де знаходиться метелик? Він летить в небі. Що ми бачимо навколо? Так, це хмарки. Хмаринки ми також будемо малювати незвичним способом. Зараз ви це все скоро побачите. Але так ви вже малювали зім'ятим папером. Тож, малята, для цього вам знадобляться листочки ось такої форми, як крильця метелика. Для ось такого метелика ви можете взяти листочки, наприклад, з берізки, або навіть з яблуньки, чи з абрикосу, чи з груші, також з липи. Навіть якщо листочки трішечки відрізняються від форми, вони між собою схожі. Хочу сказати, що не підійдуть нам, наприклад, листочки з клена, бо має клен іншу форму листячка. Також не підійде каштан і не підійде дуб. Ви маєте знайти ось такі схожі листочки. Ну що ж, малята, ну а після прогулянки пропоную вам зробити таке малювання. Ми вже розглянули нашого метелика, які він має форму і з яких частин складається. Тепер назвіть мені кольори.
Так, тут використано два кольори: жовтий та блакитний на крильцях. І так, сіреньке тільце можна зробити чорненьке або коричневе. Чудово, малята! І хмаринки блакитні, звичайно. А тепер будьте дуже уважні. Я вам покажу та розкажу, як же намалювати такого метелика за допомогою листячка.
Нам знадобиться аркуш паперу, листячко з дерева, краще не засушене, а м'якеньке, пензлик тоненький та з більш товстим ворсом. Я набираю сіру фарбу, можна взяти чорну або коричневу, і посередині в верхній частинці малюю маленький кружочок, від нього донизу дугу в одну сторону і в іншу, з'єднану внизу. І далі іще дві дуги, це буде мати вигляд такий тільце метелика. Зафарбовую. Обережно підрівнюю краї, щоб тільце нашого метелика було симетричним. Домальовую два вусика. Від голівки проводжу одну дугу вліво, одну вправо з закрученим кінцем. Вимиваю пензлика. Приготуйте ще також серветку. Тепер я набираю жовту фарбу та буду нею профарбовувати листочок, притримуючи його лівою рукою на зворотню сторону, там, де більш проглядаються прожилки, я наношу жовту фарбу майже на всю поверхню листочка, особливо на його середину. Потім я вимиваю пензлик або беру інший і наношу синю або блакитну фарбу на краї листочка. Робити це потрібно на серветочці або клейонці, або якомусь аркуші паперу, щоб не забруднити стола. Беру і прикладаю наш листочок до верхньої частини метелика. Можна притиснути серветкою, якщо фарба на тільці вже висохла. Потім з цим же самим листочком повторюю нанесення фарби в такій же самій послідовності. Спочатку жовту на серединку та блакитну по краям. І буду робити праве крильце. Вони мають розташовуватися симетрично, один навпроти іншого.
Далі можна продовжити з цим же самим листочком або взяти інший, приблизно такий же за розміром або трохи менший. Якщо ви по-іншому нанесете фарбу, буде інший візерунок. Я роблю так само. Ви можете зробити пополам, нанести половину фарби на листочок з однієї сторони блакитний, з іншої жовтий. Але обов'язково ліве та праве крильце з однієї сторони мають бути однаковими. Передні однакові і задні також приблизно однакові. Коли ви робите останнє крильце, будьте уважні та обережні та не змажте вже те, що намальовано. Обережненько притискайте та прибирайте листочок після того, як у вас вийшов відтиск. Далі ви можете підрівняти і зробити гостренькими краєчка крилець. Далі я беру папір, зминаю його та наношу на нього блакитну фарбу за допомогою пензлика з широким ворсом. Роблю відтиски невеличкими групками. Це будуть невеличкі хмаринки, тому що наш метелик летить в небі. Щоб надати хмаринці форми, я набираю блакитну фарбу і малюю контури хмаринки дугами. Хмаринок ви можете зробити стільки, скільки захочете. Одну, дві, три або більше. Ось такий патріотичний метелик вийшов у мене.
Чудово, малята! Я бачу, ви підготувалися. Всі матеріали у вас уже є. Повторіть, як ми будемо малювати, що спочатку, а що потім. Добре, спочатку малюємо тільце. А як? Як ми будемо робити відтиск нашого листячка, щоб утворилися крила?
Я гадаю, ви все запам'ятали. Ну що ж, а тепер розімнімо ваші пальчики і переходимо до малювання. Любі малята, я буду дуже рада отримати від вас зворотній зв'язок у вигляді фотографій, як ви виконуєте ось такого гарного метелика та з готовою роботою. Надсилайте мені свої світлини, я буду милуватися. Ну а наш метелик отримає багато друзів, і йому вже буде не так сумно. Ну, а на сьогодні я прощаюся з вами. На все добре, до побачення. Чекаю на фото.